Привіт! В сьогоднішньому відео я буду грати битву будівельників на сервері HIVE. Тому давайте підписуйтесь на канал, а я буду починати. Так, як ви бачите, я вже заспавнився ось тут на сервері HIVE. Там. Значить, я бачу битву будівельників, Build Battle. Давайте сюди зайдемо. Значить, так. І що? А, режими вибрати. Так, ну я напевно хочу. Ось цей не буде. Прикольненький. Можливо. <laughs> Так, я що? Ага, ну, зараз тут гравців набирає, гра скоро почнеться, тут все. Ну, давайте. Два і один, погнали. Я заспавнився. Я тут, значить, дивіться, я тут знаю, що треба будувати і оцінювати будівлі інших. Так, що ж я буду будувати? Happy. Щасливий гаст. Я буду будувати щасливого гаста, Happy Ghast. Окей, він у мене буде з. Що він у мене буде? Чекайте, ну, я його побудую, певно, з шерсті. Або з кварцу якусь. Давайте шерсть буде. Візьму ще таку шерсть. Ну, коротше, давайте починати. Ось так якось я хочу йому такі зробити. Фігні. Ну, його щупальця йому хочу такі зробити. Так. А якої зробити? Такою чи? <laughs> Ну, ладно, не буде. Можливо, файно буде. Давайте сюди. Тільки, знаєте що? Все-таки треба чуть більше усмішку, як по-моєму. Ніби ця замаленька. Ну, а ця вже, здається, завелика. Ну ладно, не буде. Прикольно. Дивіться, мені цього трохи мало, тому я хочу зробити в ньому хату повноцінну. Ось, наприклад, візьму ці двері і зроблю в ньому хату. Ось, щоб в ній можна було <laughs> жити. Ось так, сюди і сюди. Нам потрібні ще світильники якісь такі. Зараз будемо тут робити ще хату. Так. О, все, і давайте сюди поставимо інтер'єр, щоб тут можна було <laughs> жити в цьому гасті щасливому. Ліжко поставимо. Не два ліжка. Щось в чаті написало, фіг знає, що воно там написало. Значить, пічку, пічку і пічку. Верстак, пічки. Сюди. Ще давайте скрині додамо. От таку подвійну скриньку. Ну і, в принципі, давайте ще добавлю. Голову кріпера сюди поставлю по приколу. Ну, дивіться.
Гаста будувати я вже докінчив. І дивно, що є 5 хвилин ще лишається. Дивіться, можна ще щось, напевно, побудувати. Але ж. Що? Щоб ви розуміли, у мене відео мало вийти вчора, позавчора. Ще давно воно мало вийти, але мені вибивала ця помилка дурна, що відключено від хоста. Так, мої друзі, я вирішив почати нову гру. І знаєте що, у мене все-таки вдалося зайти сюди на цей сервер знову, але фіг знає, чому мене викинуло того разу. Я ж такого файного гаста побудував. Ладно, ну, дивіться, якщо мене знову. О, так, ладно, поки що не до того. Хост. Що? А що це означає? Гаст? Чи що? Чи привид? По-моєму, це означає привид, перекладається. Ладно, давайте побудуємо цього привида опять-таки з цих білих блоків. Ой, не дай Бог мене викине знову. Ручки. Взагалі прикольно би було ручки йому додати. Давайте додамо. Отак, ніби він такий. А, чекайте, треба підрахувати, скільки тут блоків, щоб було все рівно. Три. Угу. Три блока. Раз, два, три, окей. Сюди. От такі от у нього ручки і, типа, ну, все, <laughs> привида я докінчив. А давайте, знаєте, що зробимо? Побудуємо ще маленьких <laughs> привидів якихось. Не знаю. Ну, частички якісь хочемо побудувати, типу. І що це взагалі тоді буде? Ну, ось так давайте. О, ніби він якийсь такий дуже страшний. Окей, ну, так то не знаю більше, що йому додати. Давайте якісь щось коло нього додамо. Привида. Та. Ось так, так. І то беремо блок. От будуємо, типа, Стіва. Так, так, так. Так. Що це таке? Ой, ладно, най буде. Але щось не виглядає, що він боїться. Ладно, най буде по приколу. Ну і все, я більше не знаю, що будувати. Так, лишилося 5 хвилин і давайте я просто <laughs> перечекаю цей час. Так, я, звісно, вибачаюсь, але чому мене викинуло? Я добудував свого привида, почався якийсь таймер і мене викинуло. О, боже мій. Не дає мені нічого це відео записати, я просто в шоці. Боже. Ой, давайте я опять, ну може той режим щось з ним не так. Давайте на цього робота зайдемо.
Ой, 20 секунд, 19. Блін. Я вже замучився це знімати, ну серйозно, я в шоці. Дивіться. Ой, це капець. Ну ладно, давайте 3, 2, 1. І так, що мені випаде? Зірка. Зірка добре, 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 добре. Але головне, щоб мене нікуди не викинуло. Просто я вже боюся чого, не знаю чого. Йолки-палки. Ладно, зірка це не важко ніби. Давайте так. Так, побудуємо її якось. Боже, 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 боже. А блін, я дебіл, ну зірка ж не та, а я її не добудував. Окей, я ж забув, що зірка навіть там ще зверху є тут фігня така. Забув, як зірка виглядає, Карл. От тепер це більш-менш похоже. Отак. Отак. О, тепер уже ліпше. Знаєш? Будувати вже не можна. Все. І так. О, а ось що він побудував. Ну, прикольно, ніби. Ну. Наступна. Це якийсь хрестик жовтий буквально. Та. Це якийсь буквально жовтий хрестик. Дві зірки. Не знаю. Ну, у мене хоча теж так собі. Ну ладно, а це ж. Що він тут прибудував? <laughs> Ладно. О, це моя зірочка. Давайте оцінюйте. Надіюсь, я буду на першому місці. І так. Давайте. Що поставити? Ну, ладно. Так це кружок якийсь буквально. Ну що це таке? Дві зірки. Окей. О, а тут він ніби постарався трохи. Ну, ставлю 4 зірки за старання. Угу. Ну, дивіться, тут ніби якісь такі фігні. Ну ладно, так. Наступна. О! Блін, 5 зірок. Не знаю, 5 зірок. Мені це дуже подобається.
Не знаю, як він це побудував, але я так не зміг. Гра закінчена, значить. І хто ж виграє? О, я на другому місці. Ура! На другому місці. Так, до другого раунду. Знаєте, мені дуже важко це знімати. Вліпіть свій лайк під це відео, щоб ви, не знаю, підтримати мене якось. Ну реально, це дуже важко. Мені ж ніколи не було так важко знімати. Ладно, 3, 2, 1. Ага, що то? Ніби варіанти? Чи що це? Не знаю. Ну, давайте чекати секунди. О. Кейк, торт. Ой-ой-ой, торт. Ладно, зараз я зроблю професіональний торт. Ви такий торт ще ніколи не бачили. Ось. Починаємо зразу, тому що торт це дуже. Так, тому що то, напевно, важко, значить. І так, мої дорогі друзі, я вже майже докінчив. Зараз тут так. Так, треба лишається додати лише вишеньки, і все буде готово. Тортик буде повністю готовий і як думаєте, чому я назвав свій канал Torty-minecraft? А тому що я не міг придумати нормального названня. Значить, так і. Опа. Ну, все мені подобається. А, ну я би ще пару вишеньок додав і все. Блін, ой, <laughs> час вже закінчується, я в шоці. 10 секунд. Давайте. Опа. Давайте я скрін навіть зроблю. Ей, скрін. О. Так. Я старався дуже сильно, тому погнали. Значить, перша будівля де? Ну, це, звісно, теж торт. Ну, не знаю, це якийсь пиріг. Ну, маленький такий якийсь, не знаю. Ну він на це максимум секунд 20 потратив, по-моєму. А я вам весь час потратив. О, ну він ніби теж великий. Ну що це за? Ладно, ставлю три зірки за те, що він великий. Ну, не знаю, він ніби якось що то не похоже трохи на торт, ну ладно. Давайте мою будівлю вже швидше, тому що в мене найліпше, я так думаю. Значить. Ну що це? Це не похоже на торт. Що це взагалі? Я дві зірки ставлю, тому що це не похоже навіть на торт.
Ладно. Дві зірки. Погнали далі. О, ё-моё, так мені це подобається, я ставлю 4 зірки. 4. Знаєте, чому не 5? Тому що це не моя будівля. Значить, ну, мені подобається, він ще тут підлогу зробив всю, вау. Мені подобається. Так. Ну це якісь маленькі тортики, ну що це? О. Ой-ой-ой, що вони витворяють? Ладно, ну тут є типу хата. Ну, прикольно, а тут нічого. Ну, добре, поставлю дві зірки. О, от і мій торт. Давайте ставте мені 5 зірок кожен, тому що я старався. Ну, давайте ставте. Так, ну у них є ще 5 секунд на оцінку. Гра закінчена. Надіюсь, я виграв. Перше місце. Так. І на якому ж я місці? Вау! Я на першому місці, ура! Я на першому місці, я в шоці. Ну, в принципі, а гра зараз почнеться. Ну, взагалі-то я вже не хочу грати. <laughs> Я вже хочу на цьому закінчити, тому що зйомка реально тяжка цього відео. Це найтяжче відео, яке я знімав. Ну, думаю, вже можна прощатися. Всім па-па!